Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І двадцятого січня пройшла вже інавгурація Трампа. І я хочу подивитися от, е, Трамп і Україна. Е, Трамп вже повноцінно вступив в повноваження президентства. Е, Трошки якось дивна ця була інавгурація, але ж вона пройшла. І от Трамп і Україна. Я хочу зробити кельтський хрест, великий, це великий розклад, щоб подивитися більш так от об'ємніше, що покажуть карти. Кельтський хрест, він має свої позиції, кожна карта має свої положення, тому воно буде більш легше в трактуванні. Так, отже, <clears throat> Трамп стосовно України. Так. Ну, от показує, що його, його перемогу. Тобто, це така перемога за допомогою когось. І от в мене така думка прийшла, що якщо я ставлю питання про Трампа і про Україну, то, можливо, тут навіть Ну, якусь <laughs> лепту внесла і в це Україна. Цікаво. Цікаво. А яку? Ну, ладно. Може, те, що війну пообіцяв закінчити? Ну, добре. Ну, але, як то кажуть, не все так райдужно. Да. Я так розумію, що оця заява про перемогу, тому що зараз відбувається деякий такий внутрішній конфлікт. Хм. Зараз якось, ну, не то, що задумався, а якось щось. Угу. Ну, тому що ситуація напружена, треба збирати інформацію. Хм. Я так думаю, що... Я так думаю, що він думав, що це все буде просто так, запросто. Але, але... Угу. Але треба включати голову. Він це розуміє. Він е, розуміє, що тут треба м, бути більш таким м, хитрішим, більш таким гнучкішим, може десь щось попідслуховувати, е, якусь смікалку проявити. Ну, тобто, я скажу так, що він розуміє, що тут е, е, потрібна більш така м, гнучка і молода енергія, або якісь новини, е, або якісь новини, або якісь такі е, люди, м, ну, які принесуть ці новини. Ну, тобто, і я так думаю, що у нього недостатньо все ж таки от інформації.
Він ще, да, знов карти підтверджують. І е, жезлові карти, а жезлові карти це саме про, е, ну, таку, про роботу. Тобто це досягнення, які досягаються саме от працею, саме потрібно ці досягнення ще заробити. І я думаю, що він не розумів, яка це велика відповідальність. Я думаю, що він не розумів, що це як важка ноша для нього буде. Я думаю, що це в нього внутрішній конфлікт. <clears throat> Я думаю, що він, ну, він реально думав, мабуть, що бистро, швидко все порішає. Його перемога, його перемога, мабуть, вже все порішає. Ну, ладно, зараз будемо дивитися. Ну, да, от е, яка карта цікава? Це от що було в минулому. Яка карта цікава випала, да? Очі зав'язані, е, руки схрещені. Тобто він був трішечки закритий від цього. Але я думаю, я думаю, що все ж таки десь там, перед тим, як робити таку заяву, все ж таки він думав, казати так чи не казати. Да, він якби то, він не, як це, отдавав собі отчет в том, що е, це, ну, це може бути складніше, чим він думає. Але ну, він багато чого не бачив. Але все ж таки вирішував, казати так чи не казати. Ну, ну це, це ж я питаю про Україну. Ну так. Він сидів і думав, а чи робити таку голосну заяву.
Ну, да, от в цій ситуації сам Трамп, це, звісно, що туз козирний. Ну, що там скажеш? В цій ситуації це е, ресурсна людина. Людина, яка дійсно е, е, ну, тримає багато чого в своїх руках. І гроші, і можливості, і інші якісь ресурси. Ну і, в принципі, от, да, зараз, в принципі, з цією інаугурацією, ну, якби в нього є, є дорога. Дорога, шанси. Ну, от в нього якби відкриті шанси, да, щось зробити стосовно України. Угу. Тут така справа, що <clears throat> це карта, як, ну, от, впливає оточення на нього, як впливає навколишнє середовище і заставляє його страждати. По цій карті це може бути от ножі в серце, це може бути якесь предательство, якась зрада. От він, мабуть, розраховував на щось або на когось. Ну, може, на підтримку. І вона була, ця підтримка. Була. Але <clears throat> може, там уже от пішов внутрішній конфлікт. Тобто це карта оточення. А це карта та, яка перекриває дорогу. Перекриває дорогу до оцих гарних новин, до повної перемоги. А як, ну, так як ми дивимося на Україну, да, Трамп і Україна, то от перекриває.
Перекриває. Якесь є оточення, яке заставляє його страждати, яке, ну, прямо от, в прямому сенсі заставляє його серце боліти. Так. Угу. Його страхи дивно, але його страхи проявляти, я думаю, активність, таку військову активність. Хоча я думаю, ну, хоча він розуміє, він розуміє, що якщо він поставив ціль, то до неї треба йти. До неї треба йти. Але справа в тому, що тут треба йти, е, ну, або, от, або допомагати військовою допомогою, або, ну, прям, ну, таку от, проявляти таку активність, ну, от, ну, мені не хочеться казати по головам, але, ну, е, ну, до своєї, прямо до своєї цілі. А промова була сказана. Так, ну і що буде? Ну, от, дасть він, гроші він дасть. О, і король Пентаклей. Гроші. Може, ще й дасть якусь техніку. Ну, в принципі, непогано. Непогано.
Але справа в тому, що ці карти, вони повільні. І цей е, король Пентаклів, він і тут туз Пентаклів, сам, сам він тут туз Пентаклів. А тут от <clears throat> е, може бути таке, що це такі карти, вони м, такі собственники. І от він тримає цей пентакль, і краще цей пентакль може в сейф, в сейф десь покласти. Вони такі дуже розчотливі. І може бути таке, що ну якось от скаже, що треба відпрацю... якось, що треба відпрацювати. Тому що лицар Пентаклів, він такий работящий парень і дуже повільний. Типа, не знаю, ну, він бізнес, да, він бізнесмен. От, це бізнесмен. І тут будуть такі без, без, <laughs> бізнесові рішення. Тут буде така вигода для себе. Тут просто так нічого не буде. От. І цей, ну, і, і воно, і ці карти, і ці карти, тобто вони такі повільні і е, розчотливі. Тут буде все просчитуватися. Та ще й туз, Трамп ще й туз, тут буде все е, по счету, все прораховано буде. От. І да, спочатку буде така ситуація тупікова, але потім будуть гарні новини про надання ресурсу. Але я, ну, я думаю, що це якийсь такий фізичний буде ресурс.
Не знаю, там техніка, снаряди, що там може бути. Танки якісь. От. Він, він, в нього, в нього таке внутрішнє бажання є. От воно виходить так, що от десь всередині, да, в нього таке внутрішнє бажання допомогти якось Україні, якось е, розрішити цей конфлікт, в нього є. Е, він думає, думки в нього також є, е, але він згинається. Е, для нього це важко. Я, до речі, прочитала в новинах десь, що прийшов Трамп, і він хоче повернути Америку до тієї старої Америки. Тобто прийшов Байден, був Трамп, були якісь там його наративи. Прийшов Байден, він відмінив те, що там закладав, за, за, заложив Трамп, і там щось своє почав робити. І от тепер прийшов Трамп, і він хоче відмінити тепер те, що е, <clears throat> ну, робив Байден. Е, получається, карта смерті, е, тобто щось уходить в минуле, і на майбутнє в нього нові якісь свої плани. Да. І він обдумує. Але так, як було, він не хоче. От. І він дивиться, в нього в планах на майбутнє. Він стоїть, дивиться. Але тут важко сказати, куди він дивиться. Це земля, глобус, да? Ну, а тут карта перемовин. Тобто, з ким домовлятися? Хто з ким буде домовлятися?
І, ну от, він вибирає. Він вибирає, мабуть, хто буде домовлятися. Тому що є якісь обмеження у відстоюванні кордонів короля кубків. В нього є обмеження, щоб відстояти кордони короля кубків, ну, кордони нашого президента України. Ось. Там щось, його оточення з чимось не згодно. Ну, тут оце ще лицар мечів. І може він, ну як, він розуміє, що треба відстоювати е, Україну, ну, таким військовим агресивним шляхом. Але в той же час він цього і боїться. І хтось там не згоден. Ну, все одно, як би там не було, я ж кажу, що по картам в нього думки є. Може, він зараз і е, не може зробити, ну, в повному обсязі, да, те, що він пообіцяв. Але він над цим думає. Прийде до якогось рішення згодом, просто допоможе чимось, матеріальним чимось допоможе. Але все прорахує.
Було б цікаво стало подивитися тепер на Путіна так само. Ну, от такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. От. А там вже будемо дивитися. Пока-пока. Будемо спостерігати.